Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Вовина хвороба. Вова малий, наче справді поблід. Мама питає в тривозі. Може, болить голова чи живіт, може, де впав на дорозі. Син покрутив головою, що ні, мовчки стоїть і ні слова. Чом ти не кажеш нічого мені? Що це? Що сталося, Вово? Глянула й ледве не кинеться в плач. Ясно, потрібна примочка. Сильно розпухла, надута, як м'яч, ліва щока у синочка. Гуля така, аж обличчя криве. Звідки ця напасть? Від чого? Добре, що лікар в сусідстві живе. Мама швиденько до нього. Вова ще дужче від сорому зблід. Винен, а мамі турбота. Входить і каже той лікар-сусід. Ну, роззявляй свого рота. Вова скрививсь і за шафу шмигнув. Я не розкрию, бурмоче. Витягли Вову, він губи надув, рота роззявить не хоче. Довго пручавсь та скорився таки. Лікар націлив пінцети й витяг у Вови із-за щоки дві здоровенних котлети. Ті, що він зранку лінивсь проковтнуть, так і в дворі ото грався. Ті, які досі вже скисли, мабуть. Лікар стояв і сміявся. Сором за сина матусю узяв. Ах ти ледащо уперте! Так чого доброго, лікар сказав. Можна й від голоду вмерти. От і казочка скінчилась та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.